17 вересня своє професійне свято відзначають справжні герої нашого часу – рятівники. Вони йдуть і в вогонь, і в воду, рятуючи життя людей та попереджуючи катастрофи. А сьогодні вони приймають вітання.
Уманським рятувальникам в день їх професійного свята бажали гараздів та дякували за сумлінне виконання службових обов'язків.
За дорученням міського голови Юрія Івановича Бодрова, міської ради, виконавчого комітету щиро привітати усіх працівників районного відділу рятувальної частини і 14 державної пожежної частини з професійним святом Днем рятувальника. Відзначення вашого професійного свята є державним визнанням неоціненного внеску людей цих мужніх професій, людей, сильних духом, котрі з честю забезпечують надійний захист національного багатства, життя людей від вогню та стихії. Цілодобово підтримують постійну бойову готовність до боротьби з незваним лихом і завжди готові якнайшвидше допомогти тим, хто найбільше потребує невідкладної допомоги. Дозвольте цього святкового дня побажати усім вам міцного здоров'я, всіляких гараздів та побільше життєвих благ і якомога менше тривожних викликів.
Вітали уманських рятівників і ті, хто не з чужих слів знають, що професійний обов'язок – рятувати життя і долати наслідки надзвичайних ситуацій.
Ми першими приходимо допомогу, хто потрапив в біду, незважаючи на небезпеку та труднощі. Не замислюючись, йдемо туди, де людям необхідна допомога, у вогонь пожеж, завали зернових будівель, в зону забруднення, туди, де лихо, де вирує біда. Окреме слово подяки нашим старшим товаришам, ветеранам пожежно-рятувальної служби, які завжди готові поділитися своїм досвідом, життєвим мудрістю. На прикладі вашого життя вчимося ми загартовувати молоде покоління. Ваш досвід, небайдужість, професійна порада – це той невичерпний резерв, який ми з радістю використовуємо для зміцнення набутого авторитету, вдосконалення та розвитку служби. Особлива подяка всім рятувальникам, які цілодобово підтримують нас в нелегкій справі. І на завершення я бажаю всім козацького здоров'я, сімейного затишку та професійного зростання. Нехай з нами завжди буде Боже благословення. Зі святом, рятувальників!
Я <clears throat> хотів би внести слова вдячності <clears throat> міській владі, районній владі, також головам сільських рад, які постійно <clears throat> підтримують нашу службу, які постійно сприяють у розвитку місцевих пожежних команд, а також ветеранів нашої служби. Шановні співробітники, Працівники Уманського районного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області та 14-та державна пожежно-рятувальна частина, прийміть найщиріші вітання в день нашого професійного свята. Професія, вибрана вами, є нелегкою та почесною, мужньою і героїчною. Ваша самовіддана праця забезпечує порятунок та захист нужденному. В вогні, в воді, в небі та на землі першими на допомогу приходите ви, рятівники. Наша самопожертва була, є та надалі буде залишатися еталоном завзяття, відваги, сміливості та рішучості дій при ліквідації надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру.
За високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків, активну діяльність із запобігання нещасних випадків та з нагоди Дня рятівника найкращих рятувальників нашого міста було нагороджено почесними грамотами Уманської міської ради, райради та райдержадміністрації, територіального управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Черкаській області. Також цього дня з нагоди свята троє найкращих представників служби Артем Гуня, Роман Грабовський та Володимир Солдатов отримали нові звання. Не забули цього дня привітати і ветеранів пожежно-рятувальної служби, які отримали грошові винагороди.